Будь-які погані серії закінчуються, в тому числі закінчилася і ваша програшна серія. Вітаємо вас з дебютною перемогою в Екстралізі. Ваші коментарі, ваші думки, ваші відчуття.
Ну, я згоден і дуже тішуся тим, що все-таки ця серія закінчилася. Е, скажу вам, ми робили дуже серйозну роботу і, кажу, воно дуже емоційно на, на нас впливало. Е, ну, я вам скажу так, що розбирали, дивилися команду суперника, старали, намагалися сьогодні не давати їм вільних зон, тому що знали, що Рятувальник дуже фізично готова команда, молода команда, що обігрують в один-один, біжать контратака, тому старалися не давати їх зайвих зон. І, бачите, використали свої моменти, забили гол, хоча при рахунку три два штрафний удар був досить небезпечний і рахунок міг бути три три. А так загалом зіграли як одне ціле, як один моноліт, і на кінець то маємо звитягу.
Десь все-таки після три нуль десь, можливо, команда так розслабилася, пропустивши два голи.
Ні, ні, не розслабилися. Нас сьогодні приїхало вісім чоловік, і просто реально вже була втома, дехто проводив на майданчику по чотири, по п'ять хвилин. Це не діло в розслабленості, просто самі розумієте, втома, втрачається концентрація і не завжди вистачає сил.